Портативні зарядні пристрої, сонячні батареї, електрогенератори, стовпи освітлення, а тепер ще й детектори дронів. Усе це розробки невеликої компанії Xeonix Technology на Рівненщині. У містечку Млинів 10 спеціалістів виготовляють різноманітну техніку, яку нині у своїй роботі використовують військові.
Ми розпочали виробництво серійне дрон-детекторів, тобто такі пристрої, які допомагають визначити, що у повітрі ворожий БПЛА, визначити його напрямок. І відповідно, якщо, наприклад, були проводились тестування паралельно з дроновими рушницями, які зараз дуже популярні, актуальні, то наш пристрій допомагає зразу визначати напрямок і ще за 2,5 кілометри детектує, що в повітрі ворожий БПЛА.
Спеціальні детектори можуть виявляти присутність дронів та пультів управління як у денний, так і в нічний час або в умовах поганої видимості, що дозволяє вчасно реагувати на потенційну загрозу та захистити себе від можливих ворожих атак. Це дозволяє збільшити безпеку військових та мирного населення, а також підвищити ефективність бойових дій. Комерційний директор компанії розповідає, від військових отримують чимало запитів. В основному вони стосуються боротьби з дронами, а ймовірно, невдовзі кількість розробок та виготовлених екземплярів техніки вдасться збільшити.
Ми пройшли по військовій програмі під назвою «Браве 1». Пройшли, затверджено і маємо отримати грант. Це прекрасна програма, яка підтримує українських виробників, стартап, що роблять щось для військової інфраструктури і розробки для військових. Ми хочемо поєднати антидронові пушки з дрон-детекторами. У нас багато цікавих ідей, які ми, на жаль, не вистачає часу, але ми віримо, що ми їх реалізуємо найближчим часом.
Ймовірно, за 1,5 місяця можна очікувати на лінійку антидронових прожекторів від млинівських розробників, оскільки нашим захисникам неабияк необхідно підготуватися до можливих ворожих атак та бути оснащеними потрібною технікою.
Можу відзначити, що підприємство прогресує. Орієнтовно рік назад ми були тут, був запал, бажання працювати, зміцнювати обороноздатність. Сьогодні бачимо конкретні результати. Підприємство виготовило велику кількість і павербанків, і стабілізаторів напруги, і спеціальних прожекторів, які допомогли не тільки нашій області, а багатьом учасникам руху опору, Збройним силам України фактично пройти складні часи.
Тетяна Міщинська, телеканал ITV.